Одного разу фермер посперечався, що зможе написати найкоротше оповідання, яке схвилює будь-кого. І він написав: «Куплю сімку дорого, 8 тисяч гривень за тонну». Агрономи та менеджери Гровекса часто спілкуються з фермерами особисто. Також в соцмережах фермери діляться наболівшим. Тому в цьому році багато разів чули, що все погано і ні на чому, тобто ні на якій культурі не можна заробити. Як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні будемо говорити про соняшник.
Growex допомагає годувати світ.
Ми прорахували усереднені технології вирощування по трьох регіонах України – степ, лісостеп та Полісся. І покажемо вам, чи реально отримати прибутковий соняшник по кожній із цих зон. Почнемо зі степової зони. Орендна плата разом з податками коштує в межах $120 на гектар. Усі механічні роботи разом з паливом $246 на гектар, посівний матеріал до $40 на гектар, система захисту майже $30 за гектар. До речі, ми для розрахунку брали Clearfield Plus технологію. Експрес-технологія коштуватиме приблизно так само, а от класика може бути трохи дорожче. І система живлення на $80 на гектар. В цілому всі витрати виходять $507 за гектар. За урожайності 1,8 тонн на гектар оборот виходить $675, що означає 33% економічної ефективності. Непогано, правда? Лісостепова зона. Орендна плата разом з усіма податками вартує десь $110 на гектар. Механізовані роботи разом з паливом $260 за гектар. Посівний матеріал до $40 за гектар. Система захисту тут уже трохи дорожча, бо все ж в даній зоні ми рекомендуємо використовувати фунгіцид та інсектицид по вегетації $66 за гектар, а живлення на $74 на гектар. Виходить, витрати $550, оборот при урожайності з 2 тонн за гектар за умови $360 на тонну врожаю дорівнює $720, а це 31% економічної ефективності. До речі, якщо ви не знаєте, як прорахувати свою економічну ефективність, то звертайтеся до Growex Academy, там саме стартував курс «Фермер 2.0», на якому навчитесь не лише підрахунку економіки, а й прокачаєте ваше господарство, щоб воно стабільно щороку приносило прибуток. Повернемося до підрахунків. Далі зона Полісся. Середня урожайність соняшника в цьому регіоні цьогоріч становить 3 тонни з гектара. На момент запису відео одна тонна соняшника там коштує $365, тож оборот $1095 з гектара. Всі прямі витрати виходять $714, а це цілих Економічної ефективності. При тому, що для сільського господарства нормально, коли вдовгу ми отримуємо до 30% економічної ефективності. А тут аж 53%. Це дуже крутий результат. Тим більше, що ми зараз стоїмо на порозі світової кризи, а якщо вона все ж відбудеться, то наша з вами продукція буде дешевшати в першу чергу. І ні про які не те, що 50, а й 30% економіки мови не буде точно. Через те, що фермери зараз думають, здавати продукцію невигідно, відповідно немає оборотних коштів. Це означає, що ніхто на наступний сезон не закупляє інструменти отримання врожаю, добрива, препарати, насіння. Чим це небезпечно? Є високий ризик того, що всі будуть закуплятися уже впритик, в сезон, безпосередньо перед внесенням. Через це в спішці всі будуть згрібати абсолютно все. Ризик відсутності потрібних вам строк добрив, насіння чи препаратів зростає прямо пропорційно. Тому фіксуйте прибуток і закупляйтеся на наступний рік, щоб взяти по максимуму з наступного сезону. Не бійтесь здавати. Growex Trade вам допоможе вигідно здати продукцію. Переходьте за посиланням під відео на сайт Growex Trade, щоб реалізувати ваш врожай. Пишіть в коментарях, скільки вам обходиться технологія вирощування. І не забудьте поставити вподобайку та підписатись. Буду вам за це вдячна. Дякую, що додивилися до цього моменту. До зустрічі на каналі Growex!